Вітання всім! Сьогодні вже 3 липня, черговий патч Black Desert, як завжди. Потихеньку починають завозитись те, що обіцяли з хідельського балу розробники, то тому сьогодні новий персонаж, так, якщо що. Але, як завжди, все по порядку. Не забуваю нагадувати, що до 24 числа ще діє знижка на Game Pass до гри. Мінімум за 1 євро зараз можна купити гру. Ну, звісно, хто хоче більше, по 50%. Тут додаткові плюшки. Розповідаю, чому, якщо хто забув або, можливо, хто не знав, гра розповсюджується на євросервері по системі Buy to Play. Вам її не потрібно купувати в Steam, бо я частенько там зіштовхуюсь з проблемою, що люди купують гру в Steam і їх кидає на болото. Нагадую, ніколи не купуйте MMORPG ігри в Steam, за винятком того, тільки є дві гри, які там можна купити і грати офіційно. Це Final Fantasy 14 і TES Online. Все. Ну, звісно, там фіналка ще на Xbox Game Pass, але то консоль. То таке, дивіться, решта всіх варіантів, є сайт гри, є клієнт гри, там звідти берете і качаєте. Не купуйте ММО в Steam, якщо є офіційний безкоштовний варіант скачати клієнт. Закріпили, дякую за увагу. Game Pass 1 євро, це приблизно 40 гривень. Хто хотів пограти в Black Desert, але його кусала ціна в 10 євро. Беріть, купуйте, створюйте персонажів, тим паче новий клас, я нагадую, зараз вийшов, трішки детальніше розкажу там далі. Небагато, але є. То тому welcome. І так, далі. Не знаю, навіщо це додали, але, коротше, з 4 по 14 число ви можете в нагородах забрати настільний футбол собі в маєток. Тут, типу, видри і пафу. Все. Більш нічого. Просто декорація в будинок. Далі, наступне. Отут уже більш цікаво. З 4 по 17 сезон арени Солярія. Ви можете приймати участь від 60-го левелу персонажа мінімум, там свої шмотки, тобто не ваш гір береться в врахування того, щоб приймати участь на арені Солярія, ви там вдягаєтесь окремо. І дивіться, квестики, вікліки івентові за одну перемогу в ранговому матчі ви отримуєте 100 крон, 10 лускролів, потім ще за одну перемогу. Тобто це три вікліка відразу можна брати навіть. Ще за одну перемогу, ще 100 крон, Help Kit, фрагменти пам'яті 50 штук. І ще за три перемоги в арені Солярі 500 крон і 80 Advice of Falks. Також буде смачненько. Поки діє зараз сезон, типу запустили офіційний сезон арени Солярія, рейтинговий, ранговий. Кому цікаво отримувати нагороди, welcome. Далі. Із-за виходу нового ж класу, Доса, розробники збільшили кількість слотів персонажів до 35.
Раніше було доступно 32 персонажі, тепер 35. Плюс вони додали один сезонний тікет, тобто ви нового персонажа можете створити відразу сезонним, його швиденько прокачати і далі, як завжди. Більш нічого. Звичайні дефолтні нагороди, я думаю, звісно, вони змінять трішки нагороди за сезон до виходу нового класу, але, на жаль, вони нічого нового не додали, то тому за Seals of Journey, яке ви отримуєте з Season Pass, нагороди не змінились, то тому хто що не встиг позабирати, звідти ще забирайте. І далі. По 28 аж серпня, сьогоднішнього числа по 28 серпня, коли ви прокачуєте свого персонажа, ви отримаєте на 55-му левелі спеціальний сувій Sando Art. Це заміна, скажімо так, замість батогів Маноса там і всіляких приколів, це туди, здається, наскільки мені згадується, вставляється ця тема. І ви отримуєте 10% до дроп рейту, Combat XP, Skill XP, коротше, весь набір бафів, який тільки можна отримати в цій грі, ви, коротше, за нього отримаєте, і він буде діяти аж до 28 числа наступного місяця, поки він не зникне. Ну і, звісно, відповідно, що за кожен level up від 50-го і далі до 60-го ви отримаєте ще додаткові нагороди, так як це новий клас, новий персонаж, і трішки його потрібно бустити. Тому ось вам допоміжні засоби для цього. І сам патч. Патч невеликий, якби розповідається весь клас, звідки це все взято стосовно персонажа, оця вся символіка, на ньому написи, не цікаво, будемо відвертими. Далі, стосовно нового класу, дивіться, зараз дамаг 100% буде йти від мейнової зброї, і так як пробуди немає. Пробуди немає, є тільки Succession стійка, все, більш поки нічого. Плюс в Магнусі недоступен квест на скіл з Магнусу, то тому ви не можете його взяти. І на заміну сокета в пробуді вам дадуть ось такі Marnie's Pocket Watch, які ви вставляєте після 56-го левелу, коли ви попроходите квести на типу пробуду і Succession стійки, коли ви їх позакриваєте, вам дадуть ось такі Marnie Pocket Watch. Ви їх одягнете, і це вам замість пробуди буде в слоті висіти, поки не з'явиться пробуда, не введуть зброю пробуду. Які дає ось 10 спеціальної атаки все, і плюс 25 атаки по монстрам додаткової. То тому майте на увазі. Плюс вам дадуть якийсь туваловський кулон, намисто, не знаю, що там точно буде. Я ще поки персонажа не створив, то тому, на жаль, не буду казати, що. Що там. Це типу підготовка до майбутньої пробуди нового персонажа, і ви її можете заточити.
Починаючи від Pride до Pento, тому майте на увазі. Тобто ви таким варіантом пришвидшуєте собі отримання пробудної пушки, коли вона вийде відразу заточеною на максимум, якщо ви будете тримати сезонного персонажа цього до кінця, до тих пір, поки не вийде пробуда, щоб отримати всю цю штуку. Так, що ще? За слоти я казав, створення тікет сезонного персонажа також є, зміни по класам, фікси, приколів стосовно атак, знову там моменти якісь і все решту можете почитати, тут небагато, тут Зерк, Сорка, Страйкер, Лучник, багато по лучнику, Нова, Драканія, Корсарка, все. Далі, з контенту. Ельвія Атараксіон додали в скриньки, так само, як і з Даркріфтами, Деборіку. Майте на увазі, що якщо у вас зберігалися скриньки до цього патчу, то там деборіки не буде, якщо ви їх не відкривали ще. Тільки тепер після цього патчу, так само як і з ріфтами, коли ви проходите тепер Атараксіон, у вас буде доступний шанс вибити деборіку. Так, наступне. Арена Солярія, сезон. Діятиме сезон з 3 аж по 14. І час запуску з 15 по 23 рейтингові матчі. Це саме рейтингові матчі будуть доступні з 15 по 23 по, скоріш, по європейському часу в нас накидайте годину плюс. Тобто з 16 до 12 в будні дні, з понеділка по п'ятницю, і з 12 до 12 ночі, тобто з 12 дня до 12 ночі в суботу і неділю. Всі починають з 700 поінтами рейтингу, якщо там хто не знав. У вас є базовий рейтинг, 6 локацій, де ПВПшитись потрібно. І якщо коротко розповідати те, як вам начислюються поінти за перемогу, поразку або нічию. За перемогу ви отримаєте 20 поінтів до рейтингу, за нічию 10 і за поразку 5. То тому якось майте на увазі. Плюс до всього цього змінили трішки шмотки. А раніше ті, хто ходили на арену Солярі, більше знають, там були шмотки заточені на трай. Тепер їх апнули до тет. Плюс, ну, зрозуміло, якби трішки підвищили гір, це в основному за біжутерію. Потім додали ще два нових камінчика інкрустації, це Corrupted Magic Crystal і Crystal of Frozen Brightness, які більше в основному на деф або на кріти, що вам потрібно. І перемінили трішки ефекти вже в тих, які ви вставляєте кристали в певних кристалах для зброї або для шмоток. Тут в основному ось ботинки, перчатки і мейнова зброя. Саме ефекти змінили. То тому майте на увазі. Ну і звісно, для тих, хто там займає топ-100 рейтингу Арени Солярі до кінця івенту, отримує спеціальний костюмчик ось такий, якщо хто не бачив. Потім вам там понадають ще ось титул.
рицара Арени Солярія і бокс з тисячами крон, Corrupted Oil of Immortality і всілякими, коротше, різними далі баночками 30 лут скролів. Це в нагороди, якщо ви там займете, здається, топ-1 чи топ-2 чи топ-5. Казати не буду, я такі рейтинги ніколи не займав. Далі. Завершився поки івент з Лігою гільдії, тріальний період, типу, далі вона зачинена, ця Ліга гільдії, приблизно на місяць. Поки на це ви не можете ходити приймати участь, то тому поки у вас є Арена Солярія. Ходіть. Далі, наступне, переробили трішки квести в щоденнику Ігра Бартелі. Якщо коротко, просто позменшували кількість мобів або змінили якихось мобів, яких ви вбивали. Тут якби зрозуміло, ну ось простіше, третій том, перша глава. Вам потрібно було вбити 10 мобів, тепер одного моба. Далі, що тут ще ось? Шостий том, друга глава, 50 тролів, тепер 10 тролів, ну і таке інше. Тобто просто спростили трішки його. Далі, для бартеристів це буде трішки корисно. Я думаю, вони знайомі з НПСом таким, як Рябінія. Вона знаходилась десь там в портах, якихось незрозумілих, навіть казати не буду де, але тепер її ще додали біля портів, яких як Ілія, Велія і порт Еферія. Так само біля НПСів з кораблями, де ви там дістаєте свої кораблі, вони там будуть, цей тепер НПС, де ви можете обмінювати на що вам там потрібно за кроун коїни. От і все. Це ось такий от патчик, невеличкий, але, коротше, додали нового персонажа. Звісно, там ще в шопі є костюми для нього позавозили, але я не думаю, що це комусь може буде цікаво, але кому цікаво на нового персонажа там костюми, там позавозили для нього його спеціальний якийсь там новий костюм, загальні костюми для нього також зробили, то тому можете зайти в грі подивитися. Якщо цікаво, вистачає фінансів, купити, побігати з цим персонажем в прикольному новому костюмі якомусь. То тому якось так. Все. Всім дякую за увагу. Як завжди, коментуйте це відео, що вам там сподобалося, не сподобалося, чого, можливо, чекали в патчі більше, ніж було. І, як завжди, не забувайте підписуватись на мій Twitch канал, де я стрімлю Black Desert і не тільки, так само Telegram канал, де я пощу новини стосовно того, коли стріми на Twitch, і коли виходять відео по апдейтам патчів, ну і, звісно, на цей YouTube канал, щоб також це все не пропускати і бути завжди в курсі. Ще раз дякую за увагу і до наступних відео.